Буде конкурс біатлон, біатлон е, з продовженням е, у вигляді розминки. Отже, кожна команда говорить по два жарти в кожному колі. Е, команда, яка, жарти якої виявились най, найменш смішними, найменш дотепними, залишає це е, коло. І так далі продовжуємо. Якщо в наших членів журі виникнуть певні сумніви щодо, щодо жартів всіх команд чи певної кількості команд, вони можуть їх попросити зробити додаткове коло по одному жарту. Отже, конкурс біатлон, перше коло, по два жарти від кожної команди.
Гуцулів, які їздять на заробітки в Москву, проважають не тільки словами, а й жестами. Саня отримав кличку Чумак із-за того, що коли їхав з Крима з Казантіпа, довго доказував ментам, що то в нього в пакеті сіль.
Єталон, місто Львів. Джеокс – взуття, що дихає, Адідас – взуття для руху. Гумаки, ледве дихаю, ледве рухаюсь. Водій вийшов з машини з дивними червоними плямами на лиці. Ну, бо прикурювачі городоцька речі непоєднувані.
По морозі. Доброго вечора ще раз. Новини рибалки. Риба-бик вистрибнула на берег і відібрала у рибаків барсетку, наживу і мобілу. Гуцульські телевізори трембіта. Живий звук, мертвий екран.
ві ай пі.
Добрий вечір. Вчора батько з сином на двох випили три літри горілки. У відповідь на це мама з дочкою випили два літра компоту. Дід обурений, в хаті ні випити, ні запити. На Різдво до бабці приїхало три внука. Один гот, другий емо, третій гопнік. Вертеп прийшов, подумала бабка.
Шановні члени журі,
Нас залишає команда Драгоманова.
залишає Драгоманова. Тобто не залишає, а лише припиняє боротьбу у цьому конкурсі в першій його частині. Далі Єталон розпочинає друге коло.
Дівчинка з вогником в очах приречена завжди мати спалені вії і брови.
Нещодавно даїшники зупинили найнещасливішого чоловіка в світі. Він їхав на Таврії, в руці тримав пиво Рогань і говорив по лайфу.
Комотозі.
У горах Карпатах виявлено общину валютчиків старовірів. Вони вірять у долар по чотири сімдесят. У львівську школу потрібен вчитель української мови. Резюме та заповіт обов'язково.
ві ай пі.
Колись в давнину татари набігали на українські селища і грабували жителів до останньої нитки. Державна податкова адміністрація, традиції збережені часом. Нещодавно свідок Єгови одружився на консультанті Ейвон. Тепер літературка ще й пахне.
Давайте, шановні члени журі, в план, в плані консультацій е, зараз почекаємо, хто що скаже. Якось творчу еліту лишають <laughs> поза думкою.
Ще, ще по жарту Чернівці, Львів.
Чернівці та Львів ще по жарту.
Найбільше зло – це два різнополих кролика вночі в коробці з хрустальними фужерами.
В сільраді Брюховичів провели день відкритих дверей. Двері відкрили, трохи провітрили і знову закрили.
Ми не можемо прийняти рішення ще.
Ну давайте. Коли Вірастюк служив в армії, то в нього в роті було тільки два солдата і один прапорщик, бо більше йому в рот не помістилося.
Чернівці.
Два гуцула взяли участь на олімпіаді по біатлону. Хоч не виграли, але й німців до фіналу не допустили.
Залишається Львів. Львів залишається.
Дякуємо. Залишається Львів та Тернопіль. Єталон.
В Карпатах телевізор дивиться не той, в кого пульт, а той, в кого є перехідник на євророзетку.
І ще один жарт.
Щоб помацати дівчину за груди, хлопці ладні на все, навіть на секс.
В місті. Тихесенько. В місті дівчата поділяються на гарні, красиві і дуже красиві. А в селі на нуль п'ять, нуль сім і одну літру. В Львові, щоб встигнути добудувати стадіони до Євро дві тисячі дванадцять, в цемент почали додавати дріжджі.
Що в нас переможе? Секс чи дріжджі?
Продовжуємо.
Продовжуємо.
Хлопчик хотів притримати ліфт ногою, але забув, що ліфт, в якого обірвані троси, важко притримати ногою.
Ще один жарт. А, ні, ні, перепрошую. ві ай пі.
То я можу?
Ковбасу, яка коштує менше двадцяти гривень за кілограм, можна їсти в піст.
Дякуємо. Шановні члени журі, я просто думаю, що якщо буде ще одне додаткове, додаткове коло, то деякі команди фристайл грати не будуть.
Перемога за Львовом.
Перемога за Львовом? За Львовом? Єталон Львів, перші, ві ай пі другі. Потім лічильна комісія нам скаже, як там бали ляжуть. Далі граємо розминку. Члени журі задають запитання. Ви відповідаєте, кожна вдала відповідь е, вартує нуль цілих дві десятих. Кожна вдала відповідь нуль цілих дві десятих. В одному колі може бути дві вдалих відповіді, може бути три, може бути нуль. Зрозуміло? Шановні члени журі, в кого є у вас там мікрофончик, давайте, в кого є питання.
Чому Дзідзьо їсть дрогобицьку ковбасу, а московську категорично ні?
Не знаю, може московську ковбасу з Мейсона роблять?
Тихо, тихо, помаленьку. Ну. Чому Дзідзьо їсть дрогобицьку ковбасу, а московську категорично ні?
Борода! Де твоя борода?
Ще раз.
Чому Дзідзьо їсть дрогобицьку ковбасу, а московську категорично ні?
Бо тому що, дідьо, Дрогобицька коштує шістнадцять гривень, а московська п'ятдесят.
Повторяй.
Чому Дзідзьо їсть дрогобицьку ковбасу, а московську категорично ні?
Бо московське, як кажуть, це якесь ГМО.
Давай ще раз.
Чому Джиджо їсть дрогобицьку ковбасу, а московську категорично ні?
Ха, бо Мейсон патріот.
Добре, друзі. Якби я е, просив би вас врахувати те, що я вибив одну відповідь е, в Тернополя. Я більше не буду. А Тернопіль вибив одну відповідь Єталона, по-моєму, так?
І знов V I P.
Дякуємо. Дякуємо членам журі за гру в розминку. Дякуємо командам за вдалі відповіді та жарти на конкурсі «Біатлон». Дякуємо глядачам за палку та постійну підтримку.